Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі EnglishOffice. Мене звати Надія. Якщо ви хочете покращити свої знання та зрозуміти, де ви зараз знаходитесь на своєму шляху у вивченні англійської мови, то це відео точно для вас, адже сьогодні ми поговоримо про рівні в англійській мові та як правильно їх визначити. Але перед тим, як ми перейдемо до деталей, натисніть кнопку «Підписатись» та дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео від нас, а також поставити лайк. А тих, хто додивиться це відео до кінця, чекатиме промокод на безкоштовне заняття. Багато хто з нас стикався із питанням, а який у мене рівень англійської? Проходячи різноманітні тести або зіштовхуючись із позначками А2, b1 в школах англійської мови, у вакансіях та резюме, постає логічне питання: а що воно взагалі таке? Давайте розбиратись. Є така річ, як загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти, або скорочено CEFR. Це стандартизована шкала, що допомагає оцінити рівень володіння мовою. Згідно з цією шкалою, нам потрібно запам'ятати лише три літери A, B та C, що відповідають основним групам A – Basic, B – Independent, C – Proficient. Біля цих літер також стоять цифри 1 чи 2, де 1 – це рівень нижчий, а 2 – відповідно вищий. Для кожної літери та цифри є відповідна назва рівня. Якщо ви тільки починаєте знайомство із мовою, вам можуть запропонувати рівень А0 або pre-A1, іншими словами, starter, beginner. Це буквально база, основа, ґрунт, де ви знаєте декілька простих слів, а речення можете побудувати лише у теперішньому часі. A1 Elementary. На цьому рівні ви вже знаєте найпростішу лексику, знайомі з базовими часами, можете представити себе та інших, розповісти про свої інтереси, запитати про деталі та сприймати співрозмовника, якщо він говорить чітко та повільно. A2 pre-intermediate. Тут ви вже впевненіше зможете почуватися себе в магазині або розповідаючи про вашу останню відпустку. Познайомитися із умовними реченнями, пасивним залогом, це коли двері були відкриті, а не хтось відкрив двері, вивчити детальніше модальні дієслова та зможете розповідати про свої плани на майбутнє не тільки за допомогою will. B1 Intermediate. Ви вже можете описувати свою роботу, внутрішні якості людей, емоції та взаємовідносини, обговорювати з друзями кіно та мистецтво, не використовуючи складні чи специфічні слова. Скоріше за все, вам буде вже комфортно дивитись легенькі фільми чи серіали, щоправда, з субтитрами. По закінченню цього рівня ви впевнено будете володіти складними часами, типу Present Perfect Continuous, дізнаєтеся, що воно таке той герундій, та зможете граматично правильно розповісти подружці, яких дурниць наговорив вам колишній.
B2 Upper Intermediate. Цього рівня знань зазвичай вистачає більшості людей, адже ви вже можете більш-менш вільно висловлюватись на широкий спектр тем, зрозуміти інструкцію до якогось технічного пристрою, а також використовувати більш ввічливу та ділову мову. На B2 ви дізнаєтесь таємницю Mixed Conditionals, копнете вглиб модальних дієслів та навчитесь використовувати їх для припущення, зможете грамотно скласти резюме та написати детальну скаргу на жахливий сервіс закладу. C1 Advanced. Ви вже майже носій мови. Можете висловлюватись вільно та безпосередньо, без особливих труднощів із підбором слів чи виразів. Дуже влучно розкидуватись фразовими дієсловами та ідіомами. На цьому рівні ви вже здатні самостійно писати як художні тексти, так і наукові статті, вести бізнес-листування. Автентичні матеріали сприймаються легко та немає необхідності в адаптації. Після завершення рівня Advanced ви вже майстерно використовуєте складні граматичні конструкції, такі як інверсія чи causative. C2 Proficiency. Ну тут вже можна писати докторські дисертації, хоч в області ядерної фізики. Ви чудово розумієте різні акценти та діалекти, можете висловлюватись безпосередньо і дуже точно, відрізняючи тонкі відтінки значень навіть у складних ситуаціях. Тож, як дізнатися, який у вас рівень? Безкоштовні онлайн-тести. Ви можете знайти багатько безкоштовних тестів в інтернеті, які швидко оцінять ваш рівень, однак варто пам'ятати, що результат буде дуже приблизний. Часто це експрес-тести, які щонайменше не включають аспект говоріння, а іноді можуть взагалі бути лише лексико-граматичними, без аудіювання та письма. Такі тести можуть дати приблизні уявлення про ваш рівень словникового запасу та базових граматичних знань, але не оцінять вашу здатність спілкуватися англійською мовою. Втім, хочу зауважити, що можна знайти досить пристойні тести, які включають всі аспекти мови, мають таймінг та можна скласти лише один раз. Тестування в школах англійської мови. Ви можете звернутися до школи англійської мови, де зазвичай вас тестують перед тим, як підібрати необхідну програму. Проте варто зазначити, що в різних школах можна натрапити на різні тести, деякі з них можуть бути досить простими та не включати всі аспекти мови. Міжнародні тести. Один із найточніших способів дізнатися свій рівень англійської – це скласти один із міжнародних тестів. Хоча частіше ці тести складають, коли потрібно підтвердити вже конкретний рівень англійської, проте також їх можна використати і для того, щоб визначити свій рівень. До найпопулярніших належать: TOEFL часто використовується для вступу до університетів за кордоном.
IELTS підходить як для навчання, так і для еміграції. Cambridge English Exams – серія тестів різного рівня складності. Duolingo English Test – більш доступний та гнучкий варіант для швидкої оцінки. TOEFL, IELTS та Duolingo – це тести, які можна складати з будь-яким рівнем. У будь-якому випадку ви отримаєте свій результат. А от тести Cambridge підтверджують конкретний рівень знань. Не забувайте, що визначення рівня – це лише перший крок до вдосконалення ваших знань. Вибирайте методи, які найкраще підходять вам, і продовжуйте вчитися та практикуватися. А для того, щоб навчання проходило професійно та цікаво, записуйтесь на заняття в English Office. За промокодом General можна отримати одне безкоштовне заняття за напрямком General English. У коментарях діліться, який у вас рівень англійської. Всім па-па!